Запекла боротьба за голоси. В Івано-Франківську стартувало голосування за кращий проєкт за програмою «Бюджет участі». Цьогоріч загалом подали сто тридцять сім заявок. На голосуванні сто чотири. Адже один із проєктів загиблого військовослужбовця та активіста Віталія Мерінова вирішили реалізувати поза конкурсом. Тим часом координатори програми радіють, менш як за півтори доби лічильник на сайті зафіксував уже понад п'ятнадцять тисяч голосів. І нагадують, підтримати ідею, яка припала до душі, мешканці можуть уже звично двома способами – онлайн або ж у ЦНАПах.
Онлайн на сайті з допомогою банківської картки або ай ді-картки, яка заміняє зараз паспорт. Банки, які банки там можна подивитися на сайті, або звернутися в ЦНАП на крайній випадок. Це є офлайн голосування в ЦНАПі. Там оператори приймають голоси у тих, у кого кноп-, кнопковий телефон, і хто не дуже дружить з комп'ютером або телефоном, смартфоном. У нас є у кожного франківця, мешканця громади, є чотири голоси у чотирьох категоріях, які у нас є.
Освітні проєкти, інший благоустрій, а також впорядкування малих вулиць. Вибирати мешканцям громади є з чого. Активно подавали заявки навіть у новій категорії озеленення. Тож франківців закликають віддавати свої голоси не лише за один проєкт, але й три інші, які їм будуть до вподоби.
Освітяни завжди подають багато проєктів, вони завжди активні, тобто це не дивно. Інші благоустрій теж, тому що там доволі розширена сфера, в яку можна подавати ті проекти. Крім того, я би хотіла дуже звернути увагу людей на те, що вони часто голосують тільки за один проект, який їх просять. Тобто їх попросили підтримати там вулицю або якийсь освітній проект, вони проголосували і забули. Я дуже прошу таких людей пере-, виділити ще хвилин, кілька хвилин свого часу і прогортати проекти в інших категоріях, і також віддати голоси за інші проекти, які їм западуть в душу, тому що вони мають ще таке право на три голоси, але часто ним не користуються.
Цьогоріч у програмі «Бюджет участі» передбачено по п'ятсот тисяч гривень для переможців у категоріях «Освітні проєкти», «Озеленення» та «Інший благоустрій». І до трьох мільйонів може отримати ідея, яка стане кращою, на думку франківців, у категорії «Ремонт малих вулиць». Голосування триватиме два тижні, до другого травня включно. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.